Так, ребята, сижу я в катакомбах зараз. В катакомбах, в гаражному катакомбі. Гаражний катакомб називається. Сідушки, ну, аж до потолка. Воно потолок, воно катакомб, воно. Оце все в сідушках. Шукаю зараз сідушки на Хюндай Санта-Фе, задній ряд надо. Воно Елантра сідушки є. На Хюндай Санта-Фе. А вона, оказується, аж самому-самому низу, як западло. Ось одна сідушка. Це третій ряд сідушок, виходить. Це одна сідушка, що виходить, знайшов. А друга сідушка, ребята, ой. А друга сідушка аж воно ось. Воно в ящику запечатано, теж запечатано. Аж воно. І оказується, і це дивіться, ось, бачите, як я сюди залізу це. Це гараж. Ось таке все в сідушках, оце, бачите, все в сідушках, ковролін, сідушки. Сідушки Хюндай, Кіа,Джиллі, Черрі. Кому треба, пишіть, телефонуйте, дзвоніть. Сідушок дуже багато. По хорошій буде.